У закона є дуже така неприємний момент, що ти не можеш якби його не виконувати. Він для тебе стає обов'язковим.
Так?
От, і відповідно, через те, що він стає обов'язковим, тут немає ніякого ринку і немає ніякої конкуренції. Ти не можеш, так, цей закон поганий, я буду дотримуватись оцього.
Так.
От, але для того, щоб допомагати людям, існують правила. Я от поясню, саме просте, от є якась гра, вона може бути настольна або якась гра там з м'ячем, пофіг. Але от є, наприклад, футбол, і у нього чіткі правила, як ти там, куди б'єш, куди м'яч летить, хто скільки людей грає, і там, не знаю, може бути там 20 якихось правил, всім зрозуміло. Пацани на вулиці зрозуміють, як грати в футбол там за одну хвилину. Там розказують, стоїш на воротах, оце, що не залетіло, ти ногою б'єш, руками не чіпаєш. Все, все, погнали, погнали. І якщо людям, наприклад, так, дивись, перед тим, як грати в футбол, значить, от це Талмуд, іди прочитай, здаш екзамен, потім на переекзаміновку, потім, значить, тобі дають пробний талон. Ну, тобто, людям було б не цікаво, і вони б обрали якусь іншу гру. А в законі ти так не можеш сказати, що цей